Мікс чоловічого одягу від виробників Only Sons, Jack Jones та Selected Home. В міксі є одяг на сезон весна-літо. Колекція 24-25 рік. В лоті є футболки, шорти, худі, штани. Все є, сорочки, пляжні є, футболки базові. Ось така біла базова футболка Only Sons, розмір L. Розміри по більшості S, M, L попадається XL. Ось такі поло футболки Selected Home, розмір M. Jack Jones Premium в трьох кольорах, поло футболочка. Всі три в розмірі L. Поло футболочка Selected Home, розмір L. Базова футболка Selected Home, розмір XXL. Футболка Only Sons, розмір XXL. Jack Jones футболка, розмір L. Jack Jones футболка, розмір M. Шорти Only Sons, розмір L large. Jack Jones шорти, розмір М спортивного плану. Джинсові шорти Jack Jones, розмір М. Шорти Jack Jones класичні, розмір М. Шорти Jack Jones, розмір L. Шорти спортивні Jack Jones, розмір L. Шорти джинсові Jack Jones, розмір L. Шорти пляжні Jack Jones, розмір у нас іде L. Сорочка пляжна Jack Jones, розмір L. Сорочки класичні Jack Jones, розмір L. Jack Jones Premium сорочка в преміальної якості. Jack Jones Original сорочка в полоску, розмір L. Так. Selected Home сорочка тепліша, розмір М. По бірці у нас 129 євро за сорочку від Selected Home, сорочка преміальної якості. Далі кофти на довгий рукав Selected Home, розмір S. Бачимо по бірці 49,99, 50 євро за ось таку кофту на довгий рукав. Лонгслів Jack Jones, розмір L. Jack Jones, розмір L. Jack Jones Premium. Така вільна кофточка, розмір L. Only Sons, теж така сама кофта лонгслів, розмір L. Худі на замок. Олімпійка в народі. Jack Jones, розмір L. Ось така кофта Selected Home, розмір M. Jack Jones, розмір L. Худі Jack Jones, розмір L. З кишенями, з капюшоном. Ось така вітровка Jack Jones. Розмір L. Джинси Jack Jones, розмір 32 на 32. Штани Jack Jones Premium спортивні, розмір L. Штани Only Sons, розмір 32 на 32.